Друзі, всім привіт! З вами Власівська полуниця. Сьогодні я вам хочу показати ремонтантні сорти. Ми їх називаємо просто реми. Що таке реми? Реми – це полуничка, яка дає врожай з весни до зими. Є два види полуниці. Одна та, що дає постійного плодоношення, все літо, ну, з весни до зими дає постійно врожай. А друга полуниця, є такі сорти, які плодоносять волнами, три-чотири волни за сезон. Я вже давно перейшла на ці на ремонтантні сорти, вони, вони мені дуже подобаються, тому що в них постійно є ягідка. Але ж за неї треба трохи доглядати. Вона вам дає постійно урожай, а ви її повинні теж підгодовувати, обрабатувати, підкорм, підкормочки робити, щоб вона не істощилася, щоб вона давала постійно вам ягідку. І ось перший сорт, що я вам хочу показати, це сорт Світ Єнн. Це мій любимчик. Кущики такі компактні, не дуже сильно рослі, але листки такі широкі, здорові. Квітконоси перші в мене померзли. Це другорічка. Я не обривала тут перші квітконоси, вони самі померзли, я їх підстригала, а це вже вони дають другий урожай. І ось я вам хочу показати на другорічки, які ягідки. Ось такі ягідки. Сьогодні ми, я буду вже збирати її. Ось дивіться, яка шикарна ягода Світ Єнн. Квітконоси в неї великі. Вони ось так, коли вона квітне, вище за куща, вони так всі стоять, гарно квітнуть. От. А потім вони лягають, і ось отака, отака виходить ягідка. Ягідка дуже добра, плотна. Ось, я вже цей сорт вирощую три роки, і він в мене залишається на моєму участку. Мені він подобається. Дуже гарна, чудова ягідка. Не скажу, що він дуже боліє, ну, треба проводити обробки. Ось такі кущики. Я його багатенько посадила, бо цей сорт мені подобається. Дивіться, яка чудова ягідка. Ягідка. Зараз оцю вам покажу, яка всередині. Ягідка така повинна бути темного кольору, бо є світленькі, то вони не достигші, а ось отака вже нормальна.
Ось така вона всерединки. Вона не жорстка, ну і не м'яка, така плотненька, добра. І аромат у неї дуже приятний. Оце в мене Світен. Ось такі, ну, гарна, ягода гарна. Ось дивіться, яка вона великих розмірів. Яку не візьмеш, уся вона чудова. Ось. Невибагливий такий сорт, з ним дуже легко працювати. Це сорт Світен. Розсада буде, розсада буде з цього сорту. Далі в мене є сорт Флоріда Б'юті. Ну, це вообще, взагалі, це дуже шикарний сорт. Ось отака ягідка. Вона трохи відрізняється від Світен. Тут якось семечка вдавлена, і вона така блискуча, і форма в неї трошки тут закруглена, не остроноса. Зараз оцю і покажу, вона якраз готова повністю. Отак, бо відсвічується, отак покажу. Всередині вона такого бордового кольору, трохи є пустота, але вона дуже-дуже солодка. І вона така з ароматом. Це взагалі шикарніший сорт. Так, це в мене Флоріда Б'юті. Ось отака ягідка теж ось готова вже. Буду зривати сьогодні все. Тут у мене ягода не печеться. Дуже добре себе почуває. Ось Флоріда, ой, да, це Флоріда Б'юті. Теж кущики в нього компактні, не дуже високі. В принципі, вся ягода під листочком. Це в мене все другорічки. А ось у мене є сорт Пудж Анджи. Він мені взагалі подобається. Тут такі листочки гарні. Тут така сама рослина жорстка. А якщо жорстка рослина, не так клещ до нього цепляється. Ось вона заново кидає квітконоси. Ну, це в мене молода посадка. Значить, реми треба обновляти кожний рік. Ну, я, я реми вирощую два роки. Перший рік іде в мене на розсаду, а на другий рік я залишаю, там дуже крупна ягода виходить на ягоду. А потім я заново все насаджую. Ось кущики я садила осінню, обривала всі квітконоси, щоб він добре в мене тут поділився на рожки. Ось він заново викидує квітконоси.
Ось кругом. І, і Пудж Анджи він постійного плодоношення. І ось отака ягодка, хоч це і першорічка, молоді посадки, але ягода дуже-дуже добра, красива, така блискуча, форма правильна. Ну, в общем-то, це в мене Пудж Анджи. Ось він. Це ті, що я прозівала. І якраз вони, я вам можна і показати, яка ягодка. Ну, а ось буду вже трохи залишати, хай буде. Бо ранніх сортів в мене не було, будемо їсти, значить, ремонтантні сорти. Ось чому вони мені і подобаються. Реми – це постійного плодоношення полуничка. Зараз іще покажу один сорт. Так, ось тут у мене сорт Кабрілло. Це теж рем, дуже сильно дає здоровий урожай. Ось ягода вже аж чорна. Це треба сьогодні буду збирати. Вона солодка, присолодка. Ось така в неї красива форма. Теж вдавлена туди сімечка. От. Приятний аромат у нього. Це Кабрілло. І Кабрілло добре розмножається. Ну тут листя високе в Кабрілло. І ще ось сорт Гармонія. Ось щоб ви бачили, якщо дуже добре його підкормить, то тут зовсім буде гарний врожай. Ось Гармонія. Теж ягода прекрасна, чудова ягода. Гармонії теж такий урожай неплохий. І на смак вона дуже-дуже добра. Ну, не знаю, мені, мені все добре. Любу полуничку, яку я пробувала, вся вона мені добра. Ось дивіться, яка. Так. І ще я вам покажу сорт Корі. Перший раз я його саджала, ще не пробувала яка. Це молоді кущики в мене. У тому році я його посадила, виписала. Ось така ягідка. Трохи квітконоси убирала. Ну, трошки залишила, щоб подивитися. Оце один квітконос. Ягодка така з тупим носиком. Хоча є і з гостреньким. Ну, ще я бачу, її можна трошки полежать. Ну, ось оцю зараз попробуємо. Ось оцю зараз попробую, скажу на смак, яка вона. Я її ще не пробувала, не знаю, що це за сорт. Так.
Корі ось така всерединки, але вона мені наче трохи з кислинкою. Не скажу, що дуже багато сахара, але приятна на вкус. Я думаю, що їй треба було ще трохи достигнути, вона ще якби і зеленкувата, хоча вона вже і потемніла. Ну, ось так я вам трохи показала реми. Реми мої любимі сорти. Я їх буду розводити. Ягода солідна, дуже гарна. Мені подобається вирощувати реми. З ремами можна усе літо бути з ягодкою. Так, на цьому все. До побачення. Кому сподобалось відео, підписуйтесь, ставте лайки. Далі буду ще знімати, є що показати, ще буду реми другі сорти вам показувати. До побачення, до наступних відео.